Вітаю! Я Леонід Цехановський, це мій канал Книгоогляд. Приватна компанія «Українська бронетехніка», краща збройова компанія України, стрімко нарощує поставки зброї до Збройних сил України. І за результатами поточного дві тисячі двадцять п'ятого року очікує поставки, поставок зброї на суму більше двох мільярдів доларів. На другому місці знаходиться державний Укроборонпром. Він поставляє, поставить в поточному році зброю на одну цілу сорок дві сотих мільярда долара. На третьому місці ка бе «Луч». Він поставляє ракетну зброю «Нептун», «Вільха», «Стугна» на суму більше п'ятсот мільйонів доларів. Українська зброя разом з поставками від країн-партнерів України дала змогу значно посилити бойові спроможності Збройних сил України і розгромити літній наступ Російської Федерації. За дві тисячі двадцять п'ятий рік північні дикуни не змогли зробити жодного прориву нашої лінії оборони. А саме такі прориви були головною ціллю літнього наступу тих свинособак. І вони до цього ретельно голосувалися, готувалися. Для тих, хто сумнівається в моїх словах, скажу, термін «прорив» у військових означає захоплення першої лінії оборони, потім другої лінії оборони, потім третьої лінії оборони, потім розширення зони прориву до непрострілюваної з обох боків ширини, тому що з боків буде розстріляно все, що зайде в прорив. Потім тільки в прорив пускається бронетанкова техніка і піхота мобільна. Тоді вона йде на п'ятдесят, на сто кілометрів вперед, громить тили, завершує оточення тих сил, що стоять на лінії фронту, і досягає значні оперативні переваги на війні. Підтримайте наш україномовний канал в Приваті Монобанку, підписуйтесь, поширюйте нас, всі посилання під відео. Отакі прориви, як я пояснив, називаються оперативними або стратегічними. Вони кардинально змінюють перебіг війни на користь наступаючих. Армія Росії виявилась нездатною хоча б десь досягти такого успіха в поточному році. Це каже нам про низький рівень військового мистецтва вищого керівництва армії Росії, про низьку бойову підготовку і бойову готовність самої армії Російської Федерації і велику нестачу у них техніки і зброї. Західні журналісти, що бували на лінії фронту, орієнту-, одностайно кажуть завжди одну й ту ж фразу: російська піхота гине і розбивається об стіну українських дронів.
Танки і бойові машини піхоти, що застосовувались навесні дикунами цими, майже повністю знищені. Всі атаки свинособаки роблять методом м'ясних штурмів малими і надмалими групами від п'яти-шести окупантів до одного-двох, воно вже, вони вже дійшли. Стало очевидним, що літній наступ Російської Федерації в двадцять п'ятому році завершився стратегічним провалом. Незважаючи на масштабні атаки і значні втрати з обох боків у співвідношенні чотири-п'ять російських солдат проти одного українського воїна. В поточному дві тисячі двадцять п'ятому році північні варвари змогли захопити лише нуль цілих три десятих процента території України. З такими темпами наступу Росія зможе захопити Україну за триста тридцять років. Жодного стратегічно важливого міста в поточному році окупанти захопити не змогли. Захоплена територія – це поля, лісосмуги і невеликі села. Важливі для нашої оборони міста Покровськ, Константинівка, Сіверськ, Борова, Куп'янськ залишились поза досяжністю свинособак. Навіть Часів Яр, місто, в якому вже півтора року йдуть міські бої, не захоплено ними і донині. На Донеччині самі запеклі бої йдуть напроти, навколо Покровська. В окремі дні відбувались до тридцяти восьми атак і спроб прориву нашої оборони за добу. Але безуспішно. Збройні сили України відновили контроль, наступали і відновили контроль над селами Михайлівка, Новомихайлівка, Зелений Гай, Володимирівка та іншими. Остання спроба перез-, пере-, Остання спроба свинособак прорвати до Покровська з боку Очеретина завершилась крахом. Ми їх оточили і знищуємо. Це великий тактичний успіх Збройних сил України в поточному році. Значно посилились наші удари по території країни-агресора. На сьогодні знищено двадцять відсотків потужності російської нафтопереробної галузі. Це зараз одна з основних е, точок прикладання зусиль. При продовженні наших ударів у Росії почнеться нестача пального спочатку в тилу, потім в армії. До речі, в тилу вже почалась велика нестача пального. Дії отого діда з бункера на, на, на звання окур, окурка зараз можуть бути тільки одні. Він має зробити вибір. Або призупиняти наступ, бо всі резерви, підготовлені до наступу, вже знищені, або йти на перемови про припинення вогню. Про мирну угоду з цими дикунами неможливо навіть і мріяти. Ніхто на це не піде. Мирна угода передбачає повну відмову України від окупованих територій.
Основ, основу збільшення бойової потужності Збройних сил України складає техніка українського виробництва. І тут ми знову повертаємось до приватної компанії «Українська бронетехніка». В умовах війни державні оборонні підприємства виявились нездатними різко збільшити випуск самої нової зброї. А українська бронетехніка змогла. До дві тисячі п'ятнадцятого року вони взагалі не займались випуском е, зброї. В дві тисячі п'ятнадцятому році вони зробили бронеавтомобілі «Варта» і «Варта Новатор». А вже в двадцять першому році компанія була серед переможців конкурсу Міністерства оборони України на заміну радянського УАЗ чотириста шістдесят дев'ять. Тоді група компаній домовилась в Сполучених Штатах, це приватні компанії українські, домовились в Сполучених Штатах Америки про ліцензійний випуск в Україні американського «Хамві», дуже непогана бойова машина, але часу їм не хватило, почалась велика війна. Частина виробничих майданчиків була знищена або окупована, третина працівників пішли на фронт. Але вже в двадцять другому році українська бронетехніка стала найбільшим приватним постачальником зброї. В дві тисячі двадцять четвертому році поставки е, до Збройних сил України були одна цілих сорок дві сотих мільярда долара, що на вісімдесят відсотків більше, ніж в ніж в дві тисячі двадцять третьому році. А в поточному дві тисячі двадцять п'ятому році очікується ще плюс п'ятдесят відсотків кількості зброї, поставленої в армію, понад, на суму понад два цілих одна десята мільярда доларів. Кількість працівників компанії зросла в п'ять разів. Мене вражає широкий асортимент виробів. Це бронеавтомобілі «Варта», «Варта Новатор», «Новатор два». Фірма «Лідер» у випуску у мінометів. В Україні вони одні випускають міномети шістдесят міліметрів, вісімдесят два міліметри і сто двадцять міліметрів. І боєприпасів до них. До речі, до боєприпасів, мінометних боєприпасів української бронетехніки питань ніяких. Вони випускають боєприпаси артилерійські сто двадцять два міліметри і сто п'ятдесят п'ять міліметрів. дві тисячі двадцять п'ятий рік – це рік масового постачання до Збройних сил України наземних роботизованих комплексів. Ці комплекси дуже ефективні в питаннях логістики, евакуації ранених і бойовому застосуванні. Маючи кулемети з дистанційним керуванням, ці наземні роботизовані комплекси широко застосовуються зараз для безлюдних атак, штурмів позицій цих дикунів і зачистки посадок. Вони низькі, мал-, малопомітні і безшумні. Вони знищують свинособак, а ті навіть не розуміють, хто їх розстрілює. Як правило, наземні роботизовані комплекси діють парами. Один з одної сторони посадки, другий з другої сторони посадки, і так потихеньку пішли, розстрілюючи всіх підряд. На сьогодні кількість роботів в Збройних силах України в десять разів більше від армії північних дикунів.
Визнанням успіхів компанії «Бронетехніка Українська» є довгострокові контакти з Міністерством оборони України на термін до десяти років. Все буде добре, ми переможемо. Підтримуйте наш україномовний канал Приваті Монобанку, підписуйтесь, поширюйте нас, запрошуйте нас на каву Buy Me a Coffee, використовуйте кнопку спонсорства, всі посилання під відео. Всім дякую, до побачення.